Атовці просять назвати черкаські вулиці іменами загиблих героїв. Нині вони склали відповідне звернення до депутатів, оскільки на попередньо надіслані листи не було жодної реакції.
Наші звернення були не тільки від нас, вони були від різних громадських організацій, були від управління внутрішніх справ Черкаської області, були від міських депутатів, а також від народних депутатів. Ці звернення заключалися в тому, що ми просили і зверталися до міської ради задля увіковічнення пам'яті загиблих наших земляків перейменувати вулиці іменами загиблих наших героїв, для того, щоб і молоде покоління, і ми всі знали, кому ми повинні бути вдячними за мир і спокій в наших домівках. Але станом на сьогоднішній день жодного позитивного результату в цьому плані, чесно кажу, міська рада і міська влада не дала ніяких зрушень. Ви можете перевірити, почитати інтернет і побачити, як проводиться ця робота в інших містах. Візьміть Руську Поляну, де 7 вулиць вже названо іменами загиблих мешканців цього населеного пункту. Тому, ну, чесно кажучи, для мене є, ну, я не можу зрозуміти, чому центр України, Черкаси, відноситься так. Для мене це чесно, я сприймаю сьогоднішню реальність зовсім по-іншому, як сприймав це і до цього. Тому для мене, вибачте, знову ж таки, невирішення цього питання ставить просто-напросто в ступор. Для мене це незрозуміло. Тим більше, що в Україні прийнятий закон про декомунізацію, під яку підпадають десятки, десятки, там, чи навіть більше сотні там, вулиць, які потрібно перейменувати. Загиблих у місті Черкаси 20 чоловік, іменами вже яких частину вже названо.
Наразі воїни АТО, окрім перейменування вулиць, просять визначити місце для встановлення меморіалу загиблим героям та конкретну дату, коли відбуватиметься вшанування. На що міський голова запропонував делегату від спілки атовців увійти до складу топонімічної комісії. Депутат Андрій Куча стверджує, що близько півроку тому це питання вже піднімалося, але поки безрезультативно.
Ми півроку тому десь департаменту ЖКХ і, здається, департамент архітектури і містобудування давали вже подібне доручення, аби вони підготували там свої пропозиції, місце. Можливо, зараз закликати їх, хай доповідять нам з цього питання. Але
Не так немного. Было два ж подхода. То есть запропонували все-таки розташувати, якщо меморіал з алеї, то десь на якому кладовищі. Але було запропоновано в тому числі визначити пам'ятний знак прямо на території міста. То зараз один із варіантів у нас був на Алеї Слави, то есть по вулиці Господи, Свято-Троїцьке, да. А вот, то есть в комплексі, так як у нас алея героїв, то десь там зараз розмістити. І, ну, скажімо так, попередньо, але архітектурну складову то зараз.
Павло Карась згадав тут і воїнів визвольної війни, і досі не встановлений пам'ятний знак для них. Та вніс пропозицію створити нову топонімічну комісію, оскільки діюча не впорається з обов'язками.
Давайте доручимо міському голові, це його повноваження, це дорадчий орган, його дорадчий орган. Пропозиція сформувати до наступного пленарного засідання новий склад топонімічної комісії. І на топонімічну комісії там навіть є стосовно цього хреста, ну, увіковічнення пам'яті учасників визвольних змагань, там навіть є попереднє ескізне вирішення цього питання. Ще раз кажу, тема ця десь приблизно із 2008 року.
Дивним чином члени їхньої комісії або не приходять, або втікають. І тоді не вистачає голосів. Я тоді задавав запитання, для чого нам така топонімічна комісія?
Міський голова пообіцяв в усьому розібратися і внести необхідні зміни.